Ми тут побачили таку красу, що просто очі розбігаються, на чому можна зупинитися. Різноманітний матеріал, зовсім навіть не можна представити, що з того, з якоїсь трави <laughs> осінньої, да, вже те, що викидається на смітник, можна зробити такі гарні поробки.
Я запропонувала уже наперед про те, що ці виставкові заходи мають бути по всій області, зробити передвижну таку виставку, яка переїжджала з одного району, з міста в місто, тому що у нас талантів дуже багато є в кожному навчальному закладі, але вони повинні ділитися досвідом, доповнювати один одного, то це дуже доречно. Звичайно, і я буду сприяти, обласне управління аналогічно буде сприяти тому, щоб саме роботи цього навчального закладу, Богом велено було започатковано і досвід їх вивчався по всій області.